Вітання з Чернівців! Сьогодні вся Україна, весь світ святкує День вишиванки. Ми знаходимося у місті, в якому ця ідея виникла і була започаткована дев'ять років тому назад. Але за дев'ять років це свято стало національним. Для мене особисто це як другий день народження. Леся Воронюк, учениця історичного факультету університету, дев'ять років тому назад прийшла з ідеєю до своїх друзів-студентів. А що, якщо ми в якийсь день усі прийдемо в вишиванках? Цю ідею підтримали викладачі університету. А наступні роки і інші, інші, інші міста. Всього за дев'ять років цей день кожний, для кожного українця знаменний. В цьому році ми святкуємо третій раз поспіль День вишиванки під час війни, повномасштабної війни. І головна ідея цього дня вишиванки – окупована спадщина. Occupied Heritage. І ми зараз на вулиці Кобилянській, артерії щастя і любові сімдесят п'ятдесят три метри. Ми знаходимося поруч з панською гуральнею, колишній ресторан е, Дністер, а за австрійських часів Європа. Я потім покажу, як причепурили нашу неймовірну леді на фасаді вишиванку. А зараз ми пройдемося і більш детально роздивимося кожний з цих постів, тому що тут представлена Харківщина, Донеччина, Луганщина, Запоріжжя, Крим. Усі ті території, які знаходяться під ворожою окупацією. І для того, щоб ми не забули усі узори, наш код нації кожного регіону, ми це пам'ятаємо. І це неймовірна шляхетна ідея. Зараз ми з вами це все детально розглянемо. Ви бачите, яка чарівна, абсолютно невзвичні для себе вишиванці на фасаді будинку україночка. Сьогодні так. І ось розглянемо усі строї регіонів, які окуповані. Харківщина. Ми бачимо Кролевецький рушник, там же поруч Сумщина, Слобожанщина. Ми бачимо неймовірний віночок, вишивка білим по білому, узори на сорочці конопляній чоловіка. Все таке близьке і рідне. Давайте роздивимося кримські орнаменти, елементи строю. Окупована спадщина, Occupied Heritage, Крим. Ми бачимо прикраси, які дуже схожі на наші салби. Як я казала в репортажах про салби, що це однозначно османський вплив.
І ось квіти, вишивка, тюльпани і дерево життя. Подивимося, як з цього боку. Просто двосторонній, щоб всі пам'ятали. Ми тут бачимо нашого актора, режисера Ахтема Сеітаблаєва. Дуже гарно. Пройдемось сюди. З двох сторін будемо заглядати. Харків, Харківщина. Я розповідаю, а в мене сльози на очах, тому що це дуже боляче. Для мене Харків дуже близьке місто, і я знаю, як мужньо кожного дня, незважаючи на вибухи, на сирени, Харків працює. Мужнє місто Харків, яке ми дуже любимо. Чернівці, столиця Буковини, привіт! Всі в вишиваночках, а ми підемо далі. Окупована спадщина, Луганщина. Я говорю, мені важко говорити, голос тремтить. Роздивимося строї тих територій, які окуповані, для того, щоб ніколи це не забути, щоб після перемоги цю всю культурну спадщину повернути нашим українцям. Луганськ, Луганщина. І ми детально можемо розглянути крайки, неймовірні узори, елементи вишивки і кольори. Донеччина. Ось така чарівна корсетка, узори з квітами, коралі, намиста. Дуже боляче, дуже, дуже боляче і дуже щемно. Запоріжжя.
Була то доброю, то злою, коли не стою горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований тобою.
Подивіться, які віночки, яка краса, дукачі, вишивка, стіжочок за стіжочком в різних техніках.
Була то доброю, то злою, коли не стою горою, хотів дістати з неба зорю, та не цілований.
І ось повністю стрій. Ви бачите, яка різна Україна, яка вона неймовірно прекрасна. Калиточка, віночок, дукачі,
Забери моє небо, нікому не треба.
Піду, тільки скажи, куди ти.
Краса. Херсонщина. Подивіться, вже абсолютно по-іншому зав'язані пояси, крайки, попружки, зовсім інші орнаменти. І все в деталях, і неймовірні коралі.
Продовжиш моє серці маршрут.
Херсонщина. Наша Україна неймовірна, прекрасна.
Буду вам тоні плити, щоб красиво з тобою поговорити, де ти, що без тебе не хотіла.
Ось така експозиція Occupied Heritage. Окупована спадщина. Дуже щемна виставка. Хто би міг подумати, що три роки тому назад, що ми будемо робити виставку Occupied Heritage, окупована спадщина. Для мене кожна з цих регіонів відгукується у серці і у душі, відгукується любов'ю і болем. Але я чітко знаю, що буде перемога, буде мир. З нами Бог, ми на своїй Богом даній землі. І в цей неймовірний день, в наше національне свято, День вишиванки, в якому кожен, кожен, кого я бачу, одягнений в вишиванку. Ми віримо і ми чітко знаємо, що будь-де, на Києві, у Києві, у Львові, на Сумщині, Слобожанщині, у Харкові, в Закарпатті, в Ужгороді, біля Ужгородського замку і Скансену. Ми всі з величезною любов'ю в серці до нашої України. Сльози на очах, важко говорити, тому що дуже щемно і дуже боляче. Але є віра, є чітке розуміння. З любов'ю до вас. В неймовірний день вишиванки, Чернівців, з артерії щастя і любові, з нашої вулиці Кобилянської. Ваша Oksana Demyanishina.
Не дай заснути твої карі очі, а може це любов, але ти так не хочеш. Я танцюю сам, і моя залежність, а може це любов.
Святом!
Дякую вам також.
Хто подає?
Ось такий вийшов святковий репортаж з Чернівців цього чудового травневого дня, трошки захмареного, трошки з дощиком, але неймовірно лагідного дня, коли наше національне свято – День вишиванки.